Гей, ліси, бережіть мій сон, гей, вода, не забери мій слід, гей, вітре, веди, як закон, там, де кличе мене висота.
Але кожна історія Буковини не обходиться без легенди. В Усть-Путилі є скеля, яку місцеві називають Кам'яна Багачка. Для кожного вона виглядає по-різному, але більшість бачить у ній жінку з короною. Колись її ще називали єпископ, а потім народилася легенда про багачку, загадкову постать, що застигла в камені.
Я, наприклад, бачу в цій скелі струнку жінку в сукні, навіть файну. А що бачите ви? Кажуть, колись у неї була ще й голова, яка впала під час землетрусу в 19 столітті. Але якось не уявляється, чесно кажучи, може, то просто вигадка, а може й ні.
У кожній легенді є правда, не історична, а людська. Бо саме фантазія, любов до рідного і бажання розповідати одне одному історії – це і є те, що нас об'єднує.
І, звісно, ми не могли втриматись і вирішили піднятись на саму кам'яну багачку. Місцеві казали, та тут близько, раз-раз і зверху.
Ну, раз-раз розтягнулося трошки довше, ніж ми думали. Але коли нарешті опинились на горі, подих перехопило. Вся Усть-Путила на долоні, а гори такі близькі, що, здається, от-от заговорять.
У такі моменти розумієш, щоб побачити красу, треба зробити зусилля, але воно завжди того варте.
Гуцули кажуть, що гори підвладні тільки сильним людям.
Можна остаточно сказати, що ми сильні люди.
Тому що ми творчі люди.
Тому що ми творчі люди. Дякуємо Усть-Путильщині за такий неймовірно теплий і щирий прийом.
Ми сюди ще обов'язково повернемось. До зустрічі на Буковині!